Отримайте знижки до п'ятдесяти відсотків на новорічні гірлянди, а також знижки до п'ятдесяти відсотків на рушники. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Святкуй з Кока-Кола.
Відчуваю, що волосю не вистачає живлення. Живити волосся Easy з Garnier Fructis Hair Food. Garnier. Природно.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без доплат і тільки в Київстар.
Хочеш міцне та густе волосся? Спробуй новинку Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. Зміцнює волосся від коренів, до десяти разів менше ламкості, збільшує густоту волосся. Плюс сім тисяч нових волосин уже за шість тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Деркос від Віши. Дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено. Усуває до ста відсотків видимої лупи. Деркос від Віши. Бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Боржомі – незмінна традиція новорічного застілля. Зустрічайте новий рік з Боржомі.
Вау, ваше волосся просто сяє, таке блискуче. Хто вас фарбує?
Преферанс від L'Oréal Paris. Комплекс для сяйва волосся з вітаміном Е, насичений колір і блиск, що зберігається до восьми тижнів. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми так цього варті.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за двісті гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Я відчиняю двері. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
Щотижня у Міністерстві прем'єр ми збираємо найкращі новинки
від ваших улюблених українських артистів.
М один. Ти в компанії кліпів, ти не один.
Це Міністерство прем'єр.
Щоп'ятниці рівно о дев'ятнадцятій.
Тільки на М один.
Відчуй
серцем.
Кожна крапля повільно прокладає собі дорогу, щоб об'єднати світ.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом!